Любі колеги, ви чудово знаєте, наскільки успіх у роботі залежить від ваших рішень. А правильні рішення неможливі без достовірної інформації та досвіду. Саме тому ви підписуєтеся на всі можливі пабліки і обов'язково передплачуєте якесь тематичне видання або й кілька. Це дає змогу відстежувати всі зміни та підсилювати власну мудрість слушними думками колег-експертів. Адже в бухгалтерії, окрім простих завдань з єдино правильним алгоритмом дій, є ще багато ситуацій на поміркувати. Експерти Головбуха не цураються слизьких тем, адже найбільше ви потребуєте підказки тоді, коли треба аналізувати, зважувати і вирішувати. Зараз виникла саме така невизначена ситуація із правилами оплати перших 5 днів лікарняного сумісникам. Державні органи не мають узгодженої позиції, а бухгалтери вже прикидають можливі штрафи за помилку. Однак ми не покинемо вас розбиратися самотужки. Читайте коментар нашого шеф-редактора, який допоможе. Багатостраждальне питання реєстрації податкових накладних знову розворушив Мінфін. Із 8 березня діятиме новий алгоритм розблокування. На шпальтах номера для вас готова схема з підказками, що робити і якими будуть рішення податківців залежно від ваших дій. Редакція отримала від читачів багато запитів про утримання із зарплати за виконавчими листами. Це можуть бути аліменти, штрафи, кредити тощо. Щоб закрити всі питання із цього приводу, експерти підготували розгорнуту інструкцію з правилами воєнного часу, прикладами розрахунків допустимих розмірів відрахувань і бухгалтерськими проведеннями. Кажуть, що немає нерозв'язних проблем, є неприємні рішення. Бажаю вам гарних, зважених рішень та очікуваних результатів. До зустрічі за 2 тижні.